Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Перелопотив я дадани, вони всі хвости займають повністю гніздо. І от липа цвіте, мов щось несуть. І, по... і побілка. Ага. Отак. І побілка є. Але от не хватає йому толчка. От, шановні глядачі. Не хватає йому толчка. І матки всі молоді сіють просто ідеально. А от толчка не хватає. А ось і, шановні глядачі, толчок їм, короче. Ми ж не зациклюємося на липі. Нам головне взяти соняшник. А щоб взяти соняшник, треба дати їм, шановні глядачі, оцей, оце подспор'я. І, і з десяти таких половина. Оцей, оцей, оцей і отой без корпуса. Шановні глядачі. Тут взагалі саме матка пропала. Довго я їх робив, докупи їх збивав. Оце такий має результат, оце такий хвіст у мене щас. Просто він бомбей. Оці дві рамки скоро вилупляться, українські. Я поставлю дві вощини, дам їм рамку меду сюди, оцей. І все тут до соняшника буде просто капітально. Шановні глядачі. Саме головне, що я хотів вам донести, що матка не знає, що ви дасте їм меду, якщо їм щось там буде не вистачати, вона дивиться по гнізді. Є мед сіє, нема не сіє. А те, що ви їм там дасте, то все ерунда, шановні глядачі. Не дайте їм вісім кілограм на гнізду, і у вас, шановні глядачі, все получиться, як то кажуть. Не будемо затягувати сторіс. Пам'ятайте, що з вами ваша Pasika Help.